Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді ТОП-10 найдорожчих ауреусів, проданих на аукціоні Violiti з 2019 по 2024 рік. Поїхали! Відкриває 10-ту сходинку Бініо Валеріана. Валеріан був римським імператором, який правив з 253 по 260 роки під час кризи 3 століття. Володарював разом зі своїм сином Галлієном та був одним з так званих солдатських імператорів. 260 року зазнав нищівної поразки від перського царя Шапура І у битві при Едесі, ставши першим римським імператором, що потрапив у військовий полон та загинув у ньому. Бініо дорівнював подвійному ауреусу, зменшеному як золота грошова одиниця до 1/50 римського фунта. Відрізняється від ауреуса зображенням імператора в променевій короні чи бюстом імператриці на серпі місяця. Як писав продавець в обговоренні до лота, монету знайшов зверху на землі, очима, її вимив дощ. А ви знаходили подібні речі очима? Напишіть у коментарях. На аверсі монети зображено драпіроване погруддя імператора Валеріана у кірасі та променевій короні. На реверсі монети Конкордія, римська богиня згоди, охоронниця ладу в державі, в правій руці тримає патеру, у лівій ріг достатку. Вага монети 6,11 грам. Була продана у 2020 році за 250 тисяч гривень. Дев'яте місце. Марк Аврелій Кар. Більш відомий у римській історіографії як Кар. Римський імператор, який правив з 282 по 283 роки. Достовірно невідомо, але античні джерела пишуть, що Кар походив з Нарбонської Галії. За правління імператора Проба він обіймав посаду префекта преторія. У 282 році Кар був проголошений імператором військами Реції та Норіка. Він розгромив сарматів та квадів на дунайському кордоні, а потім здобув перемогу над персами у Месопотамії. Однак після взяття перської столиці Ктесіфона та переправи на протилежний берег Тигра, Кар помер у своєму наметі. Сини Кара, Карін та Номеріан стали його наступниками. На аверсі монети зображено драпіроване погруддя імператора Кара у кірасі та лавровому вінку. На реверсі монети зображена Вікторія, богиня перемоги та тріумфу, що мчить на колісниці, у руці тримає вінок. Монета з штемпельним блиском. Монета була продана у 2020 році за 251 тисячу 1 гривню.
Восьме місце. Ауреус Карина. Марк Аврелій Карин, більш відомий у римській історіографії як Карин, римський імператор, який правив з 283 по 285 роки. Карин був старшим сином префекта преторія Кара. Після того, як Кар був проголошений імператором, він призначив Карина своїм співправителем із титулом Цезаря і залишив правителем західних провінцій, сам рушив у похід на персів разом з іншим сином Нумеріаном. Після смерті батька та брата Карин виступив проти проголошення східними легіонами імператором Діоклетіана, але в генеральній битві в долині Марга зазнав поразки і був убитий. На аверсі монети зображено драпіроване погруддя імператора Карина у кірасі та лавровому вінку. На реверсі монети зображена Вікторія, богиня перемоги та тріумфу, яка протягує вінок у руці. Вага монети 4,4 грами. Монета була продана у 2022 році за 285 тисяч 1 гривню. Сьоме місце. Ауреус Максиміна Фракійця. Ауреуси Максиміна Фракійця є надзвичайно рідкісними. Існує декілька типів цього ауреуса і відомо до 10 ауреусів. Гай Юлій Вер Максимін, більш відомий як Максимін Фракієць, римський імператор, який правив з 235 по 238 роки. Виходець із придунайських провінцій, Максимін, як повідомляють античні джерела, був пастухом. Потім вступив на військову службу і пройшов шлях від рядового солдата до командира легіону. У 235 році Максимін, який очолював загони новобранців, під час походу проти алеманів був проголошений імператором в результаті солдатського заколоту, який закінчився вбивством його попередника Олександра Севера. На аверсі монети зображено драпіроване погруддя імператора Максиміна Фракійця у кірасі та лавровому вінку. На реверсі монети зображена Салюс, римська богиня здоров'я та успіху, яка сидить ліворуч і годує змію, яка обвилася навколо вівтаря. Вага монети 5,6 грам. Монета була продана у 2023 році за 300 999 гривень або 8 тисяч 6 доларів. Шосте місце. Ауреус Галлієна. Галлієн був римським імператором з 253 по 268 роки. Галлієн був сином імператора Валеріана. На його правління припав один з найскладніших періодів в історії імперії. З усіх боків вона зазнавала нападів варварів.
У 268 році Галлієн загинув внаслідок змови під час боротьби з одним із узурпаторів Авреолом, проголошеним імператором ретійськими легіонами. На аверсі монети зображено голову імператора Галлієна ліворуч у лавровому вінку. На реверсі монети зображений Галлієн у військовому вбранні, стоїть ліворуч, тримає земну кулю в правій руці та скіпетр у лівій руці, в супроводі богині Вікторії, що символізує перемогу, яка стоїть позаду нього і тримає пальмову гілку в лівій руці. Вага монети понад 6 грамів. Монета була продана у 2020 році за 308 201 гривню або 11 тисяч 7 доларів. На п'ятому місці Ауреус Каракалли з золотою оправою. Даний ауреус використовувався в якості золотої підвіски, про що свідчить золота оправа, в якій знаходився ауреус. Ауреуси, які знаходять на території України, досить часто використовували в якості прикрас. Часто зустрічаються ауреуси з припаяним вушком або диркою. Луцій Септімій Басіан, більш відомий як Каракалла, римський імператор з династії Северов, син Септімія Севера, брат Гети, правив з 211 по 217 роки. Його головними досягненнями були численні лазні у Римі та указ 212 року, який давав римське громадянство всім вільним жителям імперії. Каракалла, правління якого сприяло занепаду імперії, часто вважався одним із найбільш кровожерливих тиранів римської історії. Він вбив свого власного брата Гету, не бажаючи з ним ділити трон, та придав його прокляттю пам'яті, стерши всі згадки про нього. На аверсі монети зображено драпіроване погруддя імператора Каракалли у кірасі та лавровому вінку. На реверсі монети зображений Каракалла у військовому вбранні, який стоїть ліворуч, тримає земну кулю в правій руці та скіпетр у лівій руці, в супроводі богині Вікторії, що символізує перемогу, яка стоїть позаді нього, і тримає пальмову гілку в лівій руці. Зліва полонений. Вага монети 6,3 грами. Монета з золотою оправою була продана у 2019 році за 340 тисяч 6 гривень або 12 тисяч 730 доларів. На четвертому місці у нас знову Ауреус Валеріана. Валеріан був римським імператором, який правив з 253 по 260 роки під час кризи третього століття. Володарював разом зі своїм сином Галлієном та був одним з так званих солдатських імператорів. 260 року зазнав нищівної поразки від перського царя Шапура І у битві при Едесі.
ставши першим римським імператором, що потрапив у військовий полон та загинув у ньому. За твердженням ранньохристиянського літописця Лактанція, за деякий час до смерті Валеріан зазнавав значних знущань. Шапур І використовував його спину як лаву, коли сідав на коня. Після тривалого приниження в такий спосіб римський імператор Валеріан запропонував величезний викуп за своє звільнення, але Шапур влив йому в горлянку розплавлене золото, потім наказав зняти з нього шкіру і напхати його опудало соломою і гноєм, та поставити всім на огляд у перському храмі в Сузах. Точна дата його смерті невідома, тільки після поразки Персії в її останній війні з Римом через 3,5 століття останки Валеріана були поховані. На аверсі монети зображено бюст імператора Валеріана праворуч у лавровому вінку. На реверсі монети зображений Юпітер, бог неба та грому, цар богів у давньоримській міфології. Оголений Юпітер стоїть ліворуч, плащ перекинутий через ліве плече, в правій руці тримає блискавку, в лівій скіпетр. Вага монети 3,7 грам. Монета була продана у 2022 році за 415 тисяч 2 гривні або 14 тисяч 640 доларів. Відкриває трійку лідерів ауреус римського імператора Постума. Марк Касіаній Латиній Постум, більш відомий як Постум, римський імператор з 260 по 269 роки. Постум був намісником провінцій Верхня та Нижня Німеччина. Після розгрому імператорської армії та загибелі імператора Валеріана, батька Галлієна, від перського царя Шапура І в битві при Едесі, Постум піднімає заколот у Галії та вбиває сина Галлієна Салоніна та проголошує відокремлення від Риму, створивши Гальську імперію, до якої увійшли Галія, Британія та Іспанія. Ця імперія проіснувала 14 років. Був убитий під час придушення заколоту власним військом, яке збунтувалося, ймовірно, через те, що Постум заборонив грабувати захоплене місто Могонтіак, яке Постум осадив, щоб вбити одного зі своїх старших воєначальників – Леліана, який був проголошений імператором за підтримки місцевих гарнізонів і 12-го легіону. Продавець повідомив, що монета була знайдена на Волині. На аверсі монети зображений імператор Постум у лавровому вінку. На реверсі монети зображено персоніфікація Риму та напис «Вічний Рим». Вага монети 5,8 грам. Монета була продана у 2020 році за 550 тисяч 551 гривню або 19 тисяч 847 доларів.
Друге місце. Ауреус Салоніна. Публій Ліциній Корнелій Салонін Валеріан, більш відомий як Салонін, римський імператор і співправитель Галлієна у 260 році. Через конфлікт із наставником Салоніна Сільваном гальський воєначальник Постум зібрав армію і обложив Цезаря в Кельні. Захопивши місто, Постум убив імператора Салоніна разом з Сільваном і проголосив себе імператором так званої Гальської імперії. На аверсі монети зображено драпіроване погруддя імператора Салоніна. На реверсі монети зображено Салоніна. Ліворуч стоїть Спес, давньоримська богиня надії, що вручає квітку принцу. Вага монети 3 грами. Монета була продана у 2019 році за 592 330 гривень. І на першому місці у нас Ауреус Караузія. Марк Аврелій Мавзей Валерій Караузій, більш відомий як Караузій, римський імператор-узурпатор у Британії та Північній Галії з 286 по 293 роки. Монета була викарбувана у Лондоні приблизно у 286-287 році. У ході військової кар'єри Караузій став командувачем флоту, підняв заколот проти Максиміана і присвоїв собі імператорський титул. Пізніше Караузій зазнав ряд поразок у війні ще з одним імператором Констанцієм Хлором і був убитий своїм приближеним Алектом. Монета є надзвичайно рідкісною і, як зазначив продавець, коштує лише 15% від її вартості у Європі. На аверсі монети зображено драпірований бюст імператора Караузія в кірасі та лавровому вінку. На реверсі монети зображена римська богиня миру Пакс, яка тримає оливкову гілку та скіпетр. Вага монети 3 грами. Монета була продана у 2022 році за 800 тисяч гривень або 24 615 доларів. На цьому наш сьогоднішній огляд завершений. Посилання на всі лоти будуть під цим відео. Дякую за перегляд відео, не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.